Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, тема, яка актуальна кожному пенсіонеру, яку повинен знати, хоча б розуміти кожен, хто користується е, будь-якими послугами пенсійного фонду. І <clears throat> те, про що ви просили в коментарях. Ну, тисячі, тисячі коментарів, що Саш, покажи ж нарешті, як то робити, але дуже довгий час цей сервіс чомусь не працював. От я перевірив, він вже запрацював і показую вам, як зайти в кабінет пенсіонера через ДіяПідпис. Чому це так актуально, чому це так потрібно? Тому що так відбувається ваша ідентифікація. Да, да, та сама ідентифікація, про яку зараз так говорить Пенсійний фонд, що настане той момент, а це, скоріш за все, буде жовтень місяць цього року, що якщо ви один рік не проходили ідентифікацію, то виплата пенсії просто призупиниться. Тобто Пенсійний фонд в обов'язковому порядку хоче бачити, що кожним пенсіонером все нормально, що він живий, здоровий, що це саме він отримує пенсію, що саме він нею користується. Є дуже багато методів пройти цю ідентифікацію. Самі найрозповсюдженіші – це ті, про які пенсіонери навіть не здогадуються, но звернувшись в банк, звернувшись до пенсійного фонду, звернувшись у відділення вже навіть там Укрпошти, да, коли почтальон приносить вам пенсію, він автоматично зараховує це вам як ідентифікацію. І пенсіонер проходить її типу заочно. Він її пройшов, але він навіть не знав, що він то зробив. Ну, в дуже багатьох випадках то потрібно зробити самому. І от, один з найрозповсюдженіших, найпростіших методів це зробити, це зайти в свій кабінет пенсіонера через ДіяПідпис. Ще це відео дуже корисне тим, що в кабінеті пенсіонера можна побачити дуже багато різних функцій, додаткових функцій, які допомагають пенсіонеру контролювати його пенсію. Зараз я вам покажу, яких. І щоб там наглядно подивитись, бо дуже багато хто мене в коментарях питає: Саш, в нас нема вікових добавок, чому? А от зайшовши в кабінет пенсіонера, можна відразу побачити, чи є вони, чи нема. Тому що потім виявляється, що в цих людей є добавки, а вони про них навіть не знали. А там все наглядно видно, все про вашу пенсію, за що вона нараховується, які суми. Тож, давайте я вам детально все покажу, розкажу. Сьогоднішня тема буде, як зайти в кабінет пенсіонера саме через ДіяПідпис і що там корисного можна відразу побачити. Тож, розпочнемо. Включаю запис екрану. І поки я налаштовую тут все на телефоні, ви, будь ласка, зробіть просту дію, долучіться до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео. Так я бачу, що це відео корисне, так я Бачу вашу підтримку, а це найголовніший мотиватор при зйомці нових відео і, знаєте, так, мотивує рухатись далі, допомагати вам далі. Тож, долучайтесь, підписуйтесь, я розповідаю. І так, потрібно встановити додаток Кабінет пенсіонера. Давайте я видалю той, що в мене вже є, щоб показати вам все спочатку. Для того, щоб встановити додаточок на ваш телефончик, у вас є е, або Play Market, якщо у вас Android, або Apple Store, якщо чи App Store, да, якщо у вас iPhone. Ну, в більшості це Android. І, до речі, чому я показую на телефоні, а не на комп'ютері? Мені набагато зручніше показувати на комп'ютері, бо там більший екран, краще все видно. Но я по статистиці подивився, сімдесят один відсоток моїх підписників дивляться мене з телефону. І їм, значить, потрібно цю інформацію показати саме на телефоні, тому що в них в більшості навіть нема комп'ютерів. Ще десять відсотків на телевізорі, а це означає, що на комп'ютери і ноутбуки залишається дуже мала кількість людей. Тому показую все, як робити на телефоні. Заходимо в Play Market і пошук натискаємо, і вверху так і пишемо Пенсійний фонд України. Вибрали. І бачимо, перший додаток — це пенсійний фонд, такий їхній емблема їхня, да? Встановити. Встановлюється додаток, встановився, відкриваємо його. І отут бачимо, як можна туди війти. Логіном, ну то вже не актуально, то було актуальніше для тих, хто реєструвався ще в дві тисячі десятих роках, п'ятнадцятих. Тоді все було за логіном і паролем. Зараз вже ж це забираємо. Кваліфікований електронний підпис – це оцей цифровий підпис, да, який можна зробити через банк. Я вже показував, як то робити. Зараз там трішки змінилась процедура, тому перезнімлю нове відео з новим роз'ясненням. GovID – це через банк. Будь-який банк, який там є. Давайте я натисну і там побачите. Банк ай ді і вибираєте Приват, Ощад, Монобанк, Райффайзенбанк, Пункт. Це також нескладний метод. Якщо у вас є якийсь банк, в який у вас є доступ, він у вас тут на телефоні встановлений, то можете його вибрати. Но сьогодні ми розбираємо саме через ДіяПідпис. Тому що саме так проходить ідентифікація. Якщо ви війдете через будь-що то інше, то не буде зараховано як ідентифікація. І дуже багатьом пенсіонерам, які проживають за кордоном, які на тимчасово окупованих територіях, ще десь, ще десь, треба проходити цю ідентифікацію кожного року. І от саме отак через ДіяПідпис це буде пройдено. Натискаєте через ДіяПідпис, у вас попередньо має бути встановлений додаток Дія і активований ДіяПідпис. Як то зробити, я розповідав в одному з попередніх відео. Як зробити ДіяПідпис, так і відео зветься, можете подивитися.
якщо у вас ще його нема. Якщо є, то е, бачите, запит на авторизацію, вибираєте підтвердити, воно відразу вам загружає камеру. Пише, наблизьте камеру до обличчя, кліпніть декілька разів, посміхніться. Посміхнулися. Дякуємо, особу підтверджено. Натискаємо далі, вводимо той пароль, який ви придумали для дія підпису, це не путайте з паролем з Дії. Ставите галочку і вибираєте надіслати. Дякуємо, запис підтверджено. Після того вам потрібно повторно зайти до пенсійного фонду, до кабінету пенсіонера. Найпростіше це зробити, це е, натискаємо отакий значочок квадратика, да, і воно пише ваші запущені програми. Вибираємо пенсійний фонд і пише, що вітаємо, Олександр Дубровський, у вас є сім років, вісім місяців, сімнадцять днів стажу. І тут про, можна подивитись мою зарплату, стаж, е, який в мене врахований, так, в якому році, скільки, і там навіть по місяцях пише. Ну, тут нема пенсії, тому що я ще не пенсіонер. Тут з'являється той розділ, коли ви пенсіонер. І після того, як ви заходите вже як пенсіонер, ви можете подивитись свою актуальну інформацію. Тобто бачимо, да, досить легко, досить просто все зайшло. Давайте я вам ще раз швиденько покажу. От вийшов. Увійти за дія підписом. Натискаємо, підтвердити, телефон, робите те, що воно там пише вам на екрані, там воно пише кліпніть, посміхніться, кожен раз по-різному. Е, тобто, чому воно так пише, навіщо воно вас просить покліпати чи посміхнути? Щоб ви не показували йому фотографію. Бо коли показують фотографію, відповідно, фотографія не кліпне і не посміхнеться. Да? Ставите галочку, надіслати, і вам потрібно перейти в додаток. Якщо у вас немає такої кнопочки, щоб переключитись між додатками, просто шукаєте його встановлений. От він на екрані в мене є. Натискаєте, і воно пише: вітаємо, Олександр Дубровський, все, ви зайшли. Таким чином, ви заходите в свій ДіяПідпис і в свій кабінет пенсіонера і бачите актуальну інформацію. Що можна актуального в цій інформації побачити? Дивіться, це з попередніх скринів, які я зробив е, з кабінету пенсіонера вже пенсіонера. Дивіться, е, тут вже є пункт пенсія, і є пункт стаж, і є пункт ваші документи.
Е, зверніть увагу, що бачимо загальний страховий стаж, вверху пишеться одинадцять років, одинадцять місяців, п'ятнадцять днів. Це страховий стаж лише після дві тисячі четвертого року. До дві тисячі четвертого тут не пишеться. Він вже в загальній інформації. Коли ми заходимо в загальну інформацію, то вже бачимо загальна сума пенсії, яка пенсія. І бачимо, да, розмір пенсії за віком чотири тисячі чотириста тридцять чотири гривні, а загальний розмір пенсії чотири тисячі вісімсот сімдесят шість. Це просто ви входите в кабінет пенсіонера і натискаєте пункт пенсії. І бачимо, що стажу у нас коефіцієнт стажу нуль сорок один, це означає, що сорок один рік стажу, доплата за понаднормовий стаж сто сорок одна гривня і компенсаційна виплата тим, кому за сімдесят, триста гривень. Це от ті пункти, з яких складається ваша пенсія. Основне тіло пенсії, доплата за стаж і триста гривень. От тут ви вже напряму бачите, з чого складається ваша пенсія і як вона нарахована. Також тут можна взяти е, виписки, витяги, форми О К п'ять, О К сім, повну відомості про ваш стаж, що там враховано, що не враховано. Як це зробити, я, щоб не нагружати це відео такою великою кількістю інформації, тут вже все необхідне розповів. В наступному відео розповім, як взяти ці витяги. Але перед тим ще вам тоді ще покажу, як війти в кабінет пенсіонера через банк і як війти через кваліфікований електронний підпис. Тож, давайте розбиратись далі. Слідкуйте за відео, щоб нічого не пропустити. Підписуйтесь на канал і до зустрічі, дорогі мої глядачі.